Дев'ятниця до дитятка Ісуса з отцем Піо. День восьмий. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. О Маріє, розкажи нам, яким було поєднання ваших сердець. Хто у змозі проникнути і пізнати велич жару того вогнища любові? Оце вона пригортає його до серця і адорує в ньому свого Бога, свого Сотворителя, своє усе. Любов здобувається шануванням. Вона бачить Бога з любові приодягненого в плоть, бачить його як безсилого, який потребує допомоги, а величає як всемогутнього. Бачить його як убогого, а величає як нескінченно багатого. Здивована, роздумує про це приниження і пізнає його піднесеність, божественність, споглядає його як приодягненого в смертне тіло і визнає його як безсмертного через усі віки. Споглядає його як народженого і визнає, що він несотворений, існує від часів вічних, народжений перед усіма віками, у хвалі святості, в лоні Отця. Марія величає і любить нас за того, який в любові одного дня став дитятком, піддався стражданню, смерті, а небесне дитятко, воно хвалить і страждає, а досконало пізнаючи все, жертвує вічній справедливості свої сльози і своє величання. А Бог Отець від цієї землі через своє діло Творця отримує створіння, досконалу любов і належну йому від людини хвалу. О Боже, яку подяку ми маємо скласти за все це? Якою любов'ю повинно палати наше серце? О яким же має бути вогонь любові, щоби зігрів його слабке тіло? Твоя доброта, о Ісусе, повинна заволодіти моїм серцем, щоб мене цілковито огорнула Твоя любов. О небесне дитятко, дозволь, щоб через цей зв'язок із Твоїм жаром душа моя розтопилася в любові, щоб цей вогонь мене спалив, винищив, спопелив біля Твоїх стіп, щоб я розчинився у Твоїй любові та величав Твою доброту і любов.
Молитва. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі й управляй у ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спасений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.